Нарізаємо картоплю брусочком. Зараз машина Dicer, ми один ніж демонтували, покажемо, як. Це класична. Тут стоїть ніж десять на десять. Тобто ми нарізаємо картоплю брусочком таким десять сантиметрів, десять міліметрів. Це у нас виходить класична картопля фрі. Можна поставити вісім, можна поставити сім, якщо вам потрібно менше. Можна поставити більше, дванадцять, наприклад. Вона нарізає саме таким чином. Тобто ми бачимо класна, ідеальна нарізка для картоплі фрі. Якщо ми поставимо більше, може бути картопля по-селянськи такого плану. А так ми бачимо брусочок. Він йде стабільний, тобто він не, не колибається. Дуже мало таких от, майже немає взагалі відходів. Ну, такі трошки попадаються, їх дуже-дуже мало. Але це вони попадаються, коли ми відрізаємо саме кінчик, кінчик картоплі. Так, в принципі, ми бачимо, що якість нарізки дуже класна. Нарізаємо цибулю брусочками на машині Dicer. Тобто, якщо потрібно квадратиками або кубиками, ми поставимо три ножі. Якщо нам потрібен брусочок, то ми можемо отримати такий, да, такий, такий брусочок.
Ідеальний кубик. Ой, брусочок.
Тобто це, якщо потрібно, цей брусочок в даному випадку стоїть десять на десять, але ми можемо зробити його там п'ять міліметрів, сім міліметрів і так далі.
Під шубу дуже гарно.
Да, під шубу може бути гарно. Взагалі такий продукт, класна нарізка. Зараз нарізаємо е, буряк, нарізаємо його е, брусочками.
Буряк. Брусочок.
Брусочок стоїть у нас десять на десять. Ну, можна сказати, майже ідеальна нарізка. Не майже, а ідеальна нарізка. Тобто буряк, він такий більш стабільний продукт, він е, круглий, тому в нас мало продуктів, де є е, якісь відмінності. Продукт на вході, на, з однієї та з іншої сторони він має один і той самий розмір. Можна сказати, для буряка, для картоплі, для моркви ідеальна нарізка брусочком. Розміри можуть бути від п'яти міліметрів до двадцяти міліметрів. Продуктивність від чотирьохсот кілограмів до тонни за годину. Зараз ми поріжемо моркву.
Тут стоїть більш крупніший ніж, він міряє десять міліметрів. Ми бачимо, що якість нарізки дуже класна, тобто нарізає все шикарно. Деякі попадаються продукти такі недорізані, але це не з-за того, що він не порізаний, а того, що морковка має трапецієвидну форму пірамідальну, тому воно нарізає серединку і нарізає ідеальним кубиком, ну таким брусочком, а вже кінець, як, наприклад, воно вже скошує, тому що це є.